Доля вісімдесяти трьох українців у Непалі й досі залишається невідомою. За даними вітчизняного міністерства закордонних справ, українці потихеньку починають виходити на зв'язок із дипломатичними представництвами України в Непалі.
Інформації е, немає про українців, які постраждали або загинули, е, на щастя. Е, у нас є інформація тільки про тих громадян України, які е, перебували або могли перебувати на території Непалу. На даний момент е, в списках сто сорок чотири е, наших громадяни.
Нині у Непалі українське консульство працює у посиленому режимі. При ньому наші дипломати влаштували такий собі штаб, де українці можуть заночувати та оформити документи для повернення в Україну.
Президент України доручив Міністерству закордонних справ і Міністерству оборони підготувати літак, який би евакуював наших громадян із Непалу.
Нагадаємо, у суботу та неділю у індійському місті Непал сталося кілька потужних землетрусів. Через руйнування інфраструктури загинуло щонайменше три з половиною тисячі людей. Більше шести тисяч отримали різні травми.